Добрий день.
І вам добре. На підставі?
Хвилинку.
Угу.
Участки ТЦК та СП. На обліку перебуваєте? На обліку перебуваєте?
Посвідчення ваше. І, будь ласка, наказ коменданта, що ви повноважена особа.
Ось його наказ.
Ну, давайте почитаємо його.
Будь ласка, почитайте.
Угу. Давайте почитаємо. Що спиняє не поліція, а ви?
Представники спинив не я, а інша людина.
Ну, яка різниця?
Читайте.
Ваші представники спинили, правильно?
Наші представники, так.
А чого, на якій підставі?
А вони хіба вам не сказали причину зупинки?
Ні, спиняти має право поліція, а не ТЦК.
Ось поліція є, представник поліції.
Ні, ну спиняли мене ви.
Я спиняв?
Ну, ваші співробітники.
Ну, наші співробітники приїздили.
Ну, так.
Ну, є, значить.
Так, Київська обласна військова адміністрація. Відповідно до статей, так.
Да.
Уповноважити військовослужбовців Збройних сил, які є посадовими особами центрального. Можна, да, я подивлюся документи?
Да, звичайно.
І приготуйте, хто ви, щоб я подивився, чи ви тут є в переліку.
Мене там немає поки.
Ну так нема, так які ви маєте повноваження? Нате тоді. Якщо вас тут немає, ви повноважень не маєте.
Чого це ви думаєте, що немає?
Ну тому що ви не повноважені.
Я представник РТЦК.
Ну так і я вас поздравляю. А відповідно за постанови Кабміну 1457, 1456 має бути уповноважена особа.
Ну і що? Ага. А стосовно громади, це саме ті, що.
То, що ви ТЦК, ну тут мене це не обходить. Ну.
А, не входить у вас.
Не обходить, да.
Ну, тоді до побачення.
Ну і вам до побачення.